Слава Богу, ми живі. У нас є ангел-хранитель. Взагалі, як це все було? Лежиш на кроваті, нікого не трогаєш. Залітає бабаха, глушила полуха, починає опять звенеть. Осколки такі мелкі, слава Богу.
Ну що осколки, вон в той комнаті видно.
Все в крові,
Все, все в этом, в стеклі, вся кровать.
все в стеклі.
Як це було? Все було дуже швидко. Ось.
І гучно.
Ну, а гучно. Ну, а далі вийшли, подивилися, живі, слава Богу. І продовжили далі, бо вирішили, що життя продовжується. І краса українцям потрібна, жінкам особливо.